Вітаю всіх! Сьогодні буде знову цикл цікавих відео, розбір серйозний, але, мабуть, нам треба почати з дещо такого більш серйозного. Куп'янськ. Я вам писала в телеграм-групі, все, підписуйтесь, що і як. У мене є інформація трошки інша, ніж те, що в новинах гуляє, тому давайте подивимось. Я роблю просто розклад. Те, що є на даний момент, знаючи реальну картину. Ось так. Тепер Куп'янськ зараз. Місто Куп'янськ зараз знаходиться під контролем України. Місто Куп'янськ зараз знаходиться під контролем України. Сімка кубків. Відповідь ні. Це ілюзії. Але давайте дивитись, в чому проблема. Чому воно так випадає? Руйнування, сила. Ви знаєте, чому? Зараз поясню. Бо там поряд бойові дії. Це не трошечки не то. Окупації там немає, якщо що. Так, він знаходиться в сірій зоні. Ось вам. Зрозуміли відповідь. Відповідь вам яка? Чому? Тому що там немає тилу, це не тилове місто, там лінія фронту, ось цей кордон як лінія фронту. Ось чому випадає сімка кубків. Створення контролю цього, якби. Там немає окупації, але є сіра зона. Тобто ситуація важка. Ось так. Щоб ви розуміли. Тепер, давайте так, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, беру поки що так, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Куп'янськ залишиться в тому стані, в якому він зараз? Ні. Відповідь ні. Є наступ ворога, відповідь ні. Добре. Тепер, зараз розберемо. Загроза окупації є. Знаєте, як все по колу. Є загроза окупації. Боротьба за нього. Наші, поступово наші будуть, наші тут. Тепер сюди ж наші відгонять трошки від Куп'янська. Ну, важко. Якщо так або ні, це відповідь ні, але якась інша ситуація. Двійка. Там буде зупинка. Ну все, пауза. Дивіться. Там зупинка йде, чітка.
В- Наступ буде зупинено. Добре, ворог зупинить там свій наступ. Ось вам відповідь. Так, влада. М, Все, за домовленості пішли. Так. Ворог, домовленості. Розчарування. Знову поговорили, потренділи. Трошки щось хтось походив і все. Там буде зупинка. Чітка. Четвірка мечів — це зупинка. Ситуація там буде інша трошки. Дивіться, багато домовленостей. Те, що там є, те і є. Не відгонять далі. Я так розумію. Давайте подивлюсь. Наші З С У е, ворога відкинуть від Куп'янська трошки далі? Ні. Ні, ні, ні. Добре, ворог сам відійде трохи від Куп'янська. Відійдуть самі. За рахунок домовленостей. Не відкинуть. Ні. Це ні. Але домовленості. Сам відійде. Дивіться. Так, домов... лінія фронту, кордони. Домовленості пішли в хід. Ну, любі мої, очікуємо повторення якоїсь ситуації. Трошки далі, скоріше відійдуть. Договорняк включається, вмикається. До речі, щоб ви розуміли, мені по Куп'янську також у колеги випало те ж саме. Ось так, те ж саме. Подивимось.